Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, поздоровляю всіх вас з Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Сьогоднішнє євангельське читання, яке ви чули за богослужінням, оповідає нам про зцілення людини, яка мала поганий зір. Але наголос у цьому євангельському читанні, власне, не просто про саме зцілення, а про віру людини, про те, що вірить, що Господь його зцілить. Ми знаємо, що означення віри – це віра, це впевненість в видимому як невидимому, бажаному, очікуваному як дійсному. Ось в цих високих, великих словах стоїть просте резюме. Але якщо би запитати кожного із нас про віру, ми будемо по-своєму це висловлювати. Віра – це те, що мені передали батьки, я вірю в існування Бога, я вірю і переконаний в вищий розум, і багато-багато-багато інших речей, в чому ми пробуємо і виразити нашу віру. Або по-простому я вірую і віруючи йду до церкви. Одна із категорій людей говорять, то православні, а ми віруючі. Ніби православний – це не група людей віруючих. Вірити – це ще не означає спастися. Вірити – це не означає спастися. Це означає, що ти знаєш основи. Але, як каже апостол Яків, віра без діл мертва є. Ну і що, що ти знаєш? Один із науковців, зайшовши в бібліотеку до колеги свого, і розказує це йому: дивись, яка в мене гарна велика бібліотека. У мене книжки і такі, і такі, і старовинні.
Цей подивився на цю бібліотеку, каже: «І толк з твоєї бібліотеки? В тебе бібліотека, а професор я». Наявність книжок, наявність багаточитання, можна читати багато, але пустого, яке не збагачує твою душу, не змінює твій розум. Багато чого можна знати. Але коли людина, маючи знання, маючи віру, добавляє до них справу, оця воістину попадає в Царство Небесне. Сьогодні, вийшовши на вулицю, сказати: «Віруєш? Так. Ти віриш в те, що Бог є? Так. Але події, чому храми всі не повністю повні? У всіх храмах є завжди місце, де постояти, навіть наш. Всі ж вірують в Ісуса Христа, всі вірують в заповіді, всі знають їх ті заповіді, всі приходять святити воду, приходять святити яблука, прийдуть на Пасху і скажуть: «Христос воскрес». Чи не так? Всі це кажуть. І запит Ісуса Христа: а де ж дев'ять? І зцілилося 10, де дев'ять? Ось така віра. Тобто ми всі визнаємо в буття Боже, що Бог існує, ми всі віруємо в те, що прийшов Ісус Христос. Але де заповідь по відношенню до храму? Де виконання заповіді по відношенню до храму? А від цього і от цей євангельський вислів сьогодні: чи віруєш? Прозрієш, якщо ти віруєш. І Євангеліє Господь говорить: мають очі, а не бачать, мають вуха, а не чують. Хіба ми чуємо ближнього? Ні. Хіба ми чуємо взагалі, що в світі відбувається? Ні. Ми самі себе не чуємо. Ми дуже часто самі себе не чуємо. Маємо очі, а не бачимо. Наприклад, пачка папіросів.
І на ній ж такими великими буквами внизу написано: «Це шкодить твоєму здоров'ю». Ну, бачите чи ні? Хоча зараз всі щось курять, не то, я не знаю, що ви курите там, але, ну, ті, хто по старінки. Це шкодить твоєму здоров'ю. І продовжує курити. Очі бачать, а дії нема, не попадеш в Царство Небесне. Бо це шкодить твоєму здоров'ю. В якому означенні? Не в тому означенні лише, що ти помреш, що ти захворієш. В більшому значенні ти шкодиш храму Духа Святого, бо ваше тіло – це храм Духа Святого. Ти його не просто грязниш, ти нищиш храм. І як ознака цього нищення болить. Ознака цього нищення болить. Ну і нищим же свідомо. Очі же ж бачать. Бачать. Чому? Риторичне питання. Чому? Це що, так вкрай необхідно? Це як приклад. Це так вкрай необхідно? Це що, так життєво для тебе безпечно чи небезпечно? Чому, читаючи заповіді, ми їх не виконуємо? Чому ми чуємо голос церкви і не виконуємо цей голос церкви? Адже голос церкви для чого звучить? Для того, щоб ви загинули? Ні. Голос церкви звучить для того, щоб ви оздоровились і були щасливі. Чи не так? Це голос церкви. Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Це слова Спасителя. Полюби ближнього свого, як самого себе. Це слова Божі. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Це слова Божі. Простити не можемо, слухати не хочемо. І тоді воістину згадуєш апостола Павла, який говорив за той час, а напевно говорив для свого людства: те, що хочу робити, не роблю, а те, що не хочу робити, роблю. Все навпаки. Так роби те, що ти бажаєш всередині, це і роби. Адже воно йде від твого серця. Адже оце наближає тебе до Бога. І каже людина: Бог мене чує, чи Бог мене не чує. Та в Бога прекрасний слух. Це ми його не чуємо. Це ми його не хочемо бачити.
Опираючись на свою ліність, безбайдужілість, недалекоглядність. А чому? Тому що серце нечисте. Блаженні чистії серцем, бо тії Бога побачать. От скажіть, навколо вас світ, оглянувшись, ви бачите в чомусь Бога? От вийшовши на вулицю, де ви там бачите Бога? Я питання задав, і всі напружились. Брови всі напружили. На зразок, про що владика питає взагалі? От вийшовши на вулицю, ви там Бога бачите? Бачите чи ні? Де? Так поряд з тобою стоїть образ і подобіє Боже. Як ви не бачите Бога? Все, що ви зробили ближнім, це ви зробили мені. Кожен із нас є образ і подобіє Боже. От біля вас боги ходять. Біля вас боги ходять. Ви їх в першу чергу повинні побачити. Ось цих, які поряд з вами. І якщо ви поряд побачили Бога, то Христос говорить, де двоє і троє зібрані в ім'я моє, там я посеред них. Тоді сам Христос невидимо перебуває серед нас. Сам Христос. Чому? Та тому, що ти в ближньому побачив образ Божий. Значить, в твоїй душі панує сьогодні любов. А якщо в душі твоїй панує любов, то ти не просто бачиш людину з ім'ям, а ти в ній щось інше бачиш. Щось інше бачиш і повинен бачити це щось інше. Якщо ти цього не бачиш, значить недостатньо попрацював в храмі над своєю душею, недостатньо її очищав, недостатньо молився, недостатньо просив, а недостатньо просив, недостатньо отримав божественної благодаті. Можна ж стояти в храмі, і там Господь говорить, як дощ падає на праведних і на грішних. Благодать сьогодні зійшла на всіх вас. Але хто більше відкрився, той більше отримав, той став іншим. Хто й менше відкрився, не відклавши всяке житейське піклування, про яке співається в херувимській пісні, ну просто постояв і менше отримає, менше отримаєте насолоди. І все це залежить виключно від вас. От наскільки ти вийдеш з храму натхненним, відродженим, відновленим, залежить виключно від тебе. Все, що є в храмі, це створені умови для того, щоб ти змінився. Бо діє безпосередньо тут Божественна благодать.
Ось все, що ми бачимо навколо нас, ікони, розписи і все остальне, воно нас не спасає. Воно створює умови для нашого спасіння. Умови, атмосфера, умови, а наше зібрання тут в храмі, оце власне закликання Божественної благодаті, яка ізобільно сходить на всіх нас. Сходить, тому що хтось щиро молився, сходить на всіх. І хто навіть слабо молився. Але той, хто більше відкрився, більше отримає. Той, хто менше приймав участь в богослужінні, а знаходився в храмі, менше отримає. Менше отримає. І можна сказати, та нічого, завтра. А хто сказав, що ви до завтра доживете? А може, це останній день. З різних причин. Тому в храмі Божому треба знаходитися і взагалі треба жити. Навіть якщо тобі 20 років, 30, в будь-якому віці, живи кожен день як останній. По максимуму приймай це все. По максимуму. Не треба ж початку понеділка жити і думати, аби швидше неділя, бо вже хочу, щоб вихідний. А тиждень цей куди ти викинув? Він же не буде іншим. Завтра вже тебе будуть вітати з 63, післязавтра 73, потім 83 і похорон. Може 93, і много літа проспівають, може 103. Ми не знаємо скільки. Ми не знаємо скільки. Але кожен раз, знаходячись в храмі, треба знаходитися, немов би, як стимулювати себе до молитви, немов би ти останній день в храмі. От більше такої можливості не буде. З людиною спілкуватися як? Немов би останній раз її побачив. Як часто ми, стоячи біля могили чи біля труни наших батьків, себе караємо. Ну чому? Міг зайти, міг порозмовляти, не було часу, потім, завтра, післязавтра. А потім раз і все, нема нічого, все, похорон і нема. Стоїш, плачеш, а маму телефоном не заміниш. Можна було сидіти в телефоні, маму комп'ютером не заміниш. Обійми чоловіка комп'ютером не заміниш. Увагу жінки комп'ютером не заміниш і телефоном, в якому ми сидимо. Це ще одна зараза, коли маємо очі і не бачимо. Ми не бачимо, хто поряд з нами сидить. Риторичне питання. Ми спостерігаємо, я спостерігаю. Любе публічне місце. Любе публічне місце, особливо десь, коли зайдеш в якийсь ресторан чи десь, трапляється таке. Сидять, це ж зауважте, сидять двоє молодих людей.
По 20. Щось там смакують, п'ють каву, і потім кожен в своєму телефоні. Але пригадайте себе 40-30 років тому назад. Хлопець з дівчиною сидить, ну вже якийсь увагу проявляє зовсім по-іншому. Навіть термін звучав: хлопець з дівчиною гуляє. Ну, тобто ходять, спілкуються, пізнають один одного і так далі. Сьогодні цей термін вже не підходить. Хлопець з дівчиною сидить в телефоні. Ми перестаємо, ми маємо очі, а не бачимо. Не бачимо поряд з нами ніяких, я вже не говорю про якісь інші, ми чисто молодь, а не тільки молодь, це ми всі зараз такі. Особливо жінки після 60. Їх зразу можна автоматично вінчати з телефоном. Зразу. Не балакають, тільки одні картинки шлють. Вже нема мови, тільки картинка. Картинка на картинці. Мають очі, а не бачать. Не спілкуємось з внуками, не спілкуємось з дітьми, не спілкуємось один з одним. Ми не бачимо, ми сліпці. Ми не бачимо, хто поряд з нами сидить. Ми стаємо духовними сліпцями. Ми не то, що ближнього, ми Бога не бачимо. Ми Бога не бачимо, бо прийшовши в храмі, слідкуєш за телефоном. Хто позвонить? Оце зауважте, ми ж прийшли в храм, і всі слідкують, аби виключити, чи включити, чи хто позвонив. Або раз і вийшли на вулицю, треба перебалакати. Ти в храмі стоїш, це ж як би виглядала ситуація зі сторони. Ти стоїш, розмовляєш з Богом, потім кажеш: Боженька, почекай, то мені дзвонять. І підходиш в сторону, потім каже: ага, ну то так про що ми балакали? Про що балакали, те й отримали. Ну це ж парадокс, чи не так? Ну, парадокс, як ви прийшли до Бога, хочете щось отримати, і потім кажете, ну я свічку поставила, я там просила, ще щось, все, але Боженька, почекай, бо мені дзвонять. Хто важливіший? Хто важливіший в твоєму житті? Ти маєш очі і не бачиш. А раніше було риторично запитувати, що це в Євангелії сказано: мають очі, а не бачать, мають вуха, а не чують. І термінологія сьогоднішня: я вас почув. Я вас почув, я побачив. Диявол, підсовуючи нам ось ці відволікаючі речі, ставить задачею одне, щоб ви втратили Бога. Ви його не бачили, залишилися далі духовними сліпцями. Щоб ви втратили, не могли прийти до Спасителя, щоб ви не могли з ним розмовляти. Щоб ви не могли з ним розмовляти. І він підсовує нам, ніби во благо теперішні технічні моменти.
Батьки не спілкуються з дітьми. А про що діти з вами будуть спілкуватися? Якщо ви не хочете з ними спілкуватися, садите його їсти і ставите перед ним телефон. Включаєте мультики, і воно їсть. Ви собі живете своїм життям, дитина живе своїм. Чи не так? Чи не те ви спостерігаєте? А як ви хочете потім з ними спілкуватися? Тому я не дивуюся, що ви сьогодні без дітей і онуків в храмі. Де ваші діти і онуки? Де діти? Це що, весь храм бездітні одні? Дітей немає, чи не так? Скільки раз виходжу, де внучка? Захворіла, де внучка? Втомилася, де дочка? Зайнята. І 30, зараз вийду знову під благословення, черговий раз буду питати, ви мені черговий раз одне будете те ж саме казати. А потім не запитуйте, чому в старості ви одні. А чому вас всіх чекає дім престарілих, в кращому випадку. Або помрете одні в своїй квартирі. А про що з вами балакати? Ви ж не навчили з вами спілкуватися. Ви навчили з вами? Не навчили. А про що з вами балакати? Вони сидять в своєму світі, а ви будете в своєму світі. Тому станьте сьогодні зрячими, огляньтеся на цей світ і подивіться, скільки в ньому небезпеки. І оцініть, що правильне і корисне, а що некорисне. Бо апостол Павел говорить: все мені в цьому світі можливо, але ніщо не повинно володіти мною. Ви господарі цих речей, якими користуєтесь, а не раби тих речей, які у вас є. Я вас закликаю бути вільними від того, що ви маєте, стати господарями того, чим користуєтеся, а не рабами того, що у вас є. Один із прикладів: тільки починає подобатися щось тобі, дуже починає подобатися, зразу його даруйте комусь. Ось тільки починаєте прив'язувати, будь-яка річ, навіть якогось там куртка, ой, Боже, будь-що, зразу його подаруйте, бо ви вже стаєте рабами цієї речі. Тільки подобається, зразу даруєте, почули? І будете свобідними. Я бажаю вам, щоб ви мали очі і були вільними в цьому світі.
Якщо і називатися, то називатися друзями або рабами Божими. Рабами Божими в означенні виконання заповідей Божих, вірне, цілеспрямоване виконання заповідей Божих. А ці заповіді Божі – життя людини в любові. Дай Бог вам ніколи не втрачати духовного зору, не просто фізичного, а духовного зору, щоб не були затьмарені ви духовно. Властивості, але ось ніколи духовно не осліпнути і ніколи духовно не оглухнути. Здоров'я вам усім і фізичного, і духовного. Слава Ісусу Христу!